Так, перша кісточка Аделькіна. Така куряча. Перша кісточка.
Ці обувачку цю.
Перша кісточка. Не забирає вона, Адель, лапті свої забрала, щоб ти не. А ну, як ти там? Ну, зубки в неї вже такі довольно середньої величини, остренькі. 2 місяці собачки. Ну, взрослой собаки то це як семечко. Хто каже, нельзя трубчаті, не знаю. Ми даємо. Перша кісточка, і вона вже розділена з одної сторони. Тут і пантуси, тут Ігор є. Це вона пантус сама цей що в туалетний витащила, принесла. Така жопеня. То он пачка з-під семечок, з-під чіпсів. Це ось якісь жуйки. Все, понесла, не хоче вона, щоб ми дивилися, як вона їсть. О, далі отошла. Та, гризе потихеньку. Ну, в неї зуби лізуть зараз. Так, народ, що там? Підписуємося на канал. Ставимо лайки. Пишемо коментарі. Адель, де аж лягла. Вона тільки що. Ну, вже їсть все, коротше. Ну, сьогодні вже сідала, коротше, таке. Сидеть, вона сидить, даєш вкусняшку. Сидеть, сидить, даєш вкусняшку. Так, одній команді привчаємо. Адель, ті боковушки обгризла, а ту трубку не надо. Давай мені. Давай, давай. Боковушки обгризла. Та вона маленька. Я вам розкажу раз історію, раз сидів. Ну, випивали. Я такі, ну, там по ножки було закусити. Я такий, ну, м'ясо об'їв, ножку відклав. Рядом сидить Кент, раз і косточку з'їв. Я кажу, ну в тебе і зуби. Да і що там вкусно в той кості, хоча нам не понять, собаці ось понімає. Балдеєш, Адель? Балдеєш?
Може, Віталій, забирай, щоб не подавилась.
Та ні, вона її до мелких кусків, вона її он повністю розкрашує. Вона її не глотає, понімаєш, вона її до цієї, вон,
Ситуація ж збісилась.
Сколько нічого не особо не знаю. Да, вообще не.
Все, і кістки, ну вона така, поняли, куряча, це не ота здорова, а оця, що йде от стегна верхня, коротше, як там, забувся, вона називається по хістологічному.
А чого я удивляюсь? Він же не знає там.
Хістологія, наука о костях. Ой, а от медики, хто там вообще по це ж там у людські кістки, скільки, ну, велика кількість, і по латині, звісно, названня всі вивчити це не дуже легко. Так, все, побігла. Ладно, всім гарного вечора, тихої ночі. Коментуємо, підписуємося на канал, ставимо лайки.